У художньому творі, як і на побаченні, перше враження має значення. Другого шансу справити враження може вже й не бути. То як саме написати перші рядки свого твору так, щоб між вашою творчістю та читачем сталася та сама любов із першого погляду? Сьогодні продовжуємо говорити про важливість перших рядків у будь-якому художньому творі. Перш ніж перейти до практичних порад, нагадаю, що у творчості немає правил, є лише узагальнене розуміння того, що може спрацювати краще, ніж щось інше. Тож, розкриваючи набір літературних інструментів, пам'ятайте, що лише вам, як автору, обирати, як саме їх використовувати. Джейкоб Епел, американський автор із більш ніж двома десятками книг за плечима, вважає, що перші рядки мають виразно передавати стиль автора, а також розкривати особу, від якої йтиме розповідь, мати в собі натяк на загальний сюжет та хоча б трохи торкнутися головного героя. До кінця першого абзацу читач має отримати узагальнене розуміння того, де відбуваються події і в чому основний конфлікт. Законне питання, яке виникає, коли чуєш таку пораду, як все це вмістити у перші рядки. Щодо цього автор надає доволі конкретну підказку. Щоб досягти усього переліченого, не обов'язково писати складний і неповороткий початок. Немає нічого кращого за простоту. Саме таким є початок твору «Гарну людину важко знайти» автора Фленнері О'Коннор. З цього дуже простого речення зрозумілий стиль автора. Дещо загадковий, сучасний, хоча твір і був написаний у п'ятдесятих, не перевантажений красивими зворотами. Тут маємо також конфлікт. Бабуся не хоче їхати. Знаємо дещо про героїню, вперта літня жінка, або ж її онука чи онук, від особи яких йтиме оповідь. Розуміємо, що події обертатимуться навколо родини, і навіть можемо здогадатися, де відбуватимуться події. Ну, хоча б знаємо, що не у Нарнії. Але найголовніше, що ми вже маємо цілий букет питань стосовно сюжету. Чому вона не хоче їхати? А хто їде до Флориди? І нащо? І які стосунки між бабусею та її ріднею? Чи вони таки поїдуть до Флориди? І як це відбуватиметься? Не буду спойлерити, але доля цієї родини вас може здивувати. Якщо у вашому творі перше місце посідає тема, а не сюжет, тобто філософське питання, а не події, розпочніть із встановлення цієї теми. Поглянемо на славетний початок роману Анна Кареніна.
Ми одразу ж розуміємо, що твір присвячений нещасним родинам і тому, що робить їх такими. Або ж поглянемо, наприклад, із роману «Гордість та упередження» Джейн Остін. Таке перше речення одразу натякає, що книга присвячена саме темі пошуку вдалої партії. Чому важливо одразу ж розкрити тему, якщо вона основний рушій всього, що відбувається у вашій книзі? Тому що певні теми, так само як і обіцянка сюжету, одразу ж захоплюють читача. Іноді ми обираємо читати роман чи ні, саме через тему, про яку у ньому йдеться. Наприклад, останню книгу, яку я прочитала, «Жіноче коло леді Тан», я обрала з полиці просто тому, що мені цікава тема жіночої долі у патріархальному суспільстві минулих часів. Ті, хто читали мої власні детективи, певно, це помітили. І перше речення книги «Жіноче коло леді Тан» розкриває саме цю тему. Якщо перлиною вашого твору є конфлікт, не соромтеся почати саме з нього, а точніше з натяку на нього. Одним із найкращих прикладів є перше речення драматичного роману Джоді Піколд «Хранитель моєї сестри». Це речення одразу викликає шок, і в голові читача повстає питання, що могло спричинити таку ненависть між сестрами у такому ранньому віці. Пам'ятайте про важливість заохочення читача до того, щоб ставити питання і шукати на них відповіді. Наступна порада доволі розповсюджена і звучить вона так: показуйте, а не розказуйте. Правило «показуй, а не розказуй» стосується не тільки перших речень твору. Якщо коротко, це правило змушує нас вдаватися до дій героїв, щоб рухати сюжет, а не до їхніх станів. Тобто Джоді Піколд могла б сказати «Я ненавиділа свою сестру», але це доволі нудний спосіб описати стан героїні. Натомість авторка навела приклад дії героїні, а саме спроби вбивства. За поясненням цього прийому приховується проста людська психологія. Як читачі ми хочемо самі робити висновки із інформації, яку поглинаємо. Ми не можемо робити висновок із фрази «Я ненавиділа свою сестру», бо тут вже висновок за нас зробив автор. У той час як речення про спробу вбивства дає нам можливість самим дійти висновку стосовно того, як почувалася героїня. Без такої стимуляції мисленнєвого процесу, без необхідності робити самому висновки із прочитаного, читач швидше втрачає цікавість. Не те, щоб із прикметниками та дієсловами стану було щось не так, і зовсім позбуватися їх не потрібно, але якщо ви розпочнете свій твір із опису, у якому дотримаєтеся правила показувати, а не розказувати, і змалюєте подію, а не стан, є більша вірогідність, що вам вдасться захопити читача. Звісно, це правило неможливо застосувати до більш медитативних романів, які повністю побудовані на роздумах, а не на діях. Маленький гачок ловить більше риби, ніж великий. Якщо ви закидаєте від самого початку величезний такий гачище і прямо ошелешуєте читача, одразу ж розкриваючи основну суть сюжету, він може проплисти повз. Якщо ви розпочинаєте історію одразу ж розкриваючи головний драматичний момент або вибудовуючи цілу джамалунгму інформації, яку читачеві складно одразу ж поглинути, скоріше за все ви його втратите. Полюючи на увагу читача, ловіть його на маленькі гачки, заманюючи його невеличкими інтригуючими деталями. Не розкривайте одразу надто багато. Пропоную на ваш розсуд кілька практичних порад, які можуть допомогти вам покращити перші рядки вашого твору. Перше. Щоб створити вдалий початок, визначте, чи ваш твір більше спирається на сюжет чи на тему. Також прийміть до уваги, до якого жанру він належить. Визначивши ці два аспекти, ви зможете добрати більш вдалий спосіб, у який розпочати твір так, щоб задати правильний тон та емоційність. Друге. Вивчайте, як розпочинають свої твори ваші улюблені автори. Придбайте збірку відомих коротких творів або ж зазирніть на першу сторінку кількох романів і прочитайте лише перші речення. Проаналізуйте, які емоції вони у вас викликають і до чого вони ведуть. Складіть список перших речень у творах жанрового характеру, таких як детектив або наукова фантастика, і окремо випишіть перші речення художніх творів, у яких центральну роль відіграють роздуми, а не сюжет. Порівняйте їх. Спробуйте визначити, як відомим авторам вдається захопити увагу читача з перших рядків. Також цікаво у якості вправи прочитати перші речення у книзі, яку ви не знаєте, і записати, про що, на вашу думку, піде мова. Коли прочитаєте книгу повністю, перевірте, чи справдилися ваші очікування. Третє. Якщо маєте сумніви щодо початку вашого твору, спробуйте декілька варіантів і попросіть бета-рідера прочитати їх усі. Ви не можете переоцінити важливість першого враження. Четверте. Поверніться до початку вашого твору після того, як ви його завершили. Проаналізуйте, чи початок відповідає темі, яка превалює у вашому творі. Чи він вигідно подає персонажа, чи звучить достатньо загадково, або навпаки достатньо зрозуміло, чи відповідає загальному стилю твору. П'яте. Важливо, щоб вже у першому реченні читач міг почути ваш авторський голос і зрозуміти ваш стиль. Залишайтеся вірні самі собі як творець. Я вам не повірю, якщо ви не вгадаєте у цих перших рядках найуспішнішу книгу сучасності.
Що саме робить ці рядки настільки вдалими? Вони прекрасним чином передають іронічний голос авторки, яка не проти по-доброму посміятися над своїми героями, але також ці рядки дають обіцянку, що саме про таємниці та дива йтиме мова у цій книзі, і авторка дотримується цієї обіцянки. Підсумовуючи все перелічене, хочу сказати, що написати вдалий початок значно легше, якщо ви визначилися із основним рушієм вашого твору, чи то сюжет, тема, головний герой, жанр або ж локація. Почніть саме з цього. Створіть інтригу на самому початку, майстерно торкнувшись серця вашого твору. На завершення хочу нагадати, що у творчості немає інструкцій чи законів. Просто є аналіз літературного здобутку людства, через який ми намагаємося зрозуміти, що саме викликає захоплення у читача і робить твір популярним. А наслідувати чи ні – це вже справа кожного автора. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити йому вподобайку і підписатися на мій канал, а також натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити подальші випуски. Ви можете ознайомитися з моїми книгами за посиланням у описі до відео. До речі, нещодавно я опублікувала п'яту книгу у серії готичних детективів «Тіні Касандри». Якщо любите похмурі історії та японську культуру, ця книга для вас. А на цьому на сьогодні все. Приємних вам сторінок і сприятливої музи. Бувайте!